Чого ви саме так порізали дайкон?
Щось стрілило в голову, думаю, поріжу його.
А чому печінка рожева всередині?
Ну, я її не хотів пережарити, щоб не стала тверда, переготовити її. Я перелякався, думаю, як рожева. Я її старався, щоб не, дуже сильно не пережарити, щоб не затвердла. Я дивлюсь, вже думаю, хочу пояснити, а боюсь сказати. Ну, все ляпнути, якби баба з печі срала.
Та ви ж зараз втратите свідомість. Упевненіше. Печінка рожева, бо ви її правильно приготували. А дайкон так порізаний, бо це голубці. Смачні! На балкон!
Дякую. Боже, так аж радосно стало в душі, що я уже другий день хоч не хватанув той чорний фартух, що я вже на балконі. Ну, приємно було, я руку подав.
Тепер час обрати собі капітанів.
Не, послушай, Толик, ты не был никогда капитаном. Давай ты будешь.
Давай, Толик, ты покомандуешь.
Изначально все посмотрели на Толика, потому что из всех нас там присутствующих именно Толя не был еще капитаном.
Наташа, а може ви не будете казати, ко буде капітаном? Будемо
А чего нет команда?
Уже началось.
Слышишь, а чего это я не могу сказать, что не имею права голоса?
Вы уже начали ссориться.
Тихо.
Вони вже зговорилися, шу-шу-шу-шу, давайте його капітаном команди поставимо тут. Якщо щось, Толя винуватий, кого Толю будемо іздавати, зливати, все робити з Толі.
А ты не хочешь?
Я могу, мне все равно. Не то, что все равно, я всегда. Все, встали.
Ну, потім передумали, бо вже поняли, що якийсь буде конкурс сложний, може я не потягну, та я б і не потягну. Думаю, щоб йому ще напакостити нещасному. І я спускаюся вниз, йду в ту кладову, беру чеснок і несу йому. Думаю, подавись тут тим чесником.
Ну що ж, ідіть зі своїм презентом до Олега.
Ну куди мені цей чесник? Ну що мені з ним зробити? Профітролі може натерти ним. Толь, реально спасибо. Мені до гранати не хватало чесника. Реально, ти мене виручив. Зараз ти мене виручуєш. І моя думка: Толя, тікай! Олег, не дивись на Толю, Олег, не дивись на Толю, Олег, не дивись на Толю. Я тут розвертаюсь і розумію, що мені не треба дивитися на Толю, тому що я зараз побіжу за ним. Буде злочин. І не кулінарний злочин.
Йому тут усложнить роботу гнить. Я б ще щось добавив.
Чесник тобі. І треба щось зробити з чесником. От реально мене це так вибило з колії. І плюс в той момент піднімається на балкон Толя і починає нести бред опять.
Олег, горить щось на плиті, горить!
Побіг у дівайс, ну, говорю, тебе щось горить на плиті, прибігає, там ні хрена нема, коротше. Ну, я вже його й дурив, манював, усяко приходило. І думаю, так тобі треба.
Так <laughs> ты начинаешь нагреваться прямо изнутри. Я понимал, что я сейчас накаляюсь.
Так, так, давай, так, руками, руками.
Я беру менший противень, у мене перевертається, да, це профітролі, і Толя все одно: а, як класно, у тебе профітроль, тебе ці пірожна перевернули, чи що це таке, щоб вони в тебе згоріли?
Я ж тобі кажу, пляцки не підійдуть туди. Падають пляцки, ой, кажу, тут ні хрена не получиться. Ковку там щось ставить, коротше, кажу, щоб твої пляцки згоріли там. Я вже, ну, реально давлю. Хачка бо тебе копнула.
Толик, слышишь, он спортсмен, очень хорошо бегает, так что ты аккуратней, серьезно.
Я побої буду знімати. Я ж якийсь юрист.
Господи, какая мразь.
Боже, я не боїться ж, падло, що завтра буде на його місці, а?
Пішло все.
Толька, завтра ж ти будеш на його місці.
Ой, Маріна, над тобою є шеф, і я теж хочу постаршувати. Видиш, Бог милував, мене шайба є.
Дорвався, да? Ой, молодець.
Треба оторватися.
Що воно в тебе згоріло, гори в аду, там, знаєш, чуть ли не ото не хватало рогов и три зубца. Ну, серьезно, господи помилуй, так жутко. Он аж потом сел, я смотрю, у него же какой-то взгляд ото невменяемый.
О, дивись, уже напартачив на кухні. Що то за бардак такий? Падла, щоб у тебе згоріло все там у духу.
Боже, Толя, что ты несешь?
Саша, помовчи, будь добра. Олег, не тупи, не тупи.
Іди на... Толя на мене дивиться так. Він реально не ожидав, що я до нього можу так сказати.
Мене не посилай туди, бо я теж можу послати.
Вот она, гниль всех этих участников, которые стоят на балконе. У меня было желание этого Толика размазать по всему асфальту, еще ту и присыпать его сверху. Я такой гнили еще не видел человеческой. Недопустимо людям, которые работают с продуктами, вести себя подобным образом. Это низко. Это все передается на продукты.
Олег аж кипить тут злості, що я його.
Таня бачила, що я був злий. Ну, я хоча старався цього не показувати, якось, може, старався улибатися, але внутрі вже горів огонь. І воно такий, що іменно горів факел злості.
До Толі.
Хай горять пляцки, ти і так провалив уже все.
Я відчуваю, що втратив самоконтроль і за цього поноса і бреда, який чув зверху. От Толіка, просто він наскільки от все говорив, що в тебе все згоріло, що в тебе воно не гарне. Ну воно так і вийшло. У тебе отслається крем, не піднімаються профітролі, і він кричить.
Переделывайте.
Чого ти продукти портиш, Олег?
Я до такої степені розізлився, що я взяв сотейник в руку і все, думаю, все, я йду зараз на балкон, буду рішати Толю. І він все одно базарить. Він все одно розказує бред якийсь, я все одно стою. І мене це так, я розсердився, і мене ця злость просто вибила із себе, і я не можу собратися. Я ніколи в житті не мог так подумати, що якийсь Толя із Закарпаття мене наскільки так вже зіб'є, що я просто від злості потеряю над собою самоконтроль і не зможу готувати.
Анатолий, no podemos entender cuál es la razón de que usted no pone el 100%.
Я бачу, що останнім часом ви геть забули, для чого ви на цій кухні. Вважаєте за краще сваритися та пліткувати, аніж готувати.
Большинство учасників пішли проти мене, тому що я після тої битви, коли я одів на Олега фартух, і всі зараз на мене, ну, грибуть, що типа я такий сякий, я не знаю, просто і морально вже, ну, я ще тримаюся морально і буду триматися, я не здамся просто так.
При чем тут участники?
Молчал бы ты лучше.
Артист.
Мене накипіло, реально, в мене вже зорвалася бомба в мені, що мене вже послуховувати в мою сторону погані слова і негативні всяку хуйню, що мені говорять. Мене вже достало. Я не буду мовчати більше, я не дам собі на голову. Їм не нравиться, хай їдуть додому.
Можно сказать? Он не хочет готовить, а только ждет подсказок, а потом еще нам высказывают, что мы не такие, совсем не из-за Олега на него обозлились.
Марина, не перевертай очі свої, добре? Я думав, що ми з нею будемо дружити нормально, будемо спілкуватися, все. Но оказалось, Марина дволічна людина, вона навіть на три фронта грає. Я їй сказав вже все, що я думаю. Хочете один одного виїсти, і мені говорите, що я двохличний, да? Самі нас...
Боже, та тобой подавися, выесишь тебе, господи. Мы с Толей проходили на пятидесятку вместе, я его так поддерживала, прошли вместе. Я ему помогала, как-то пыталась с ним, с Толей общаться, дружить. Ты еще можешь что-то рассказывать, чем-то меня обвинять, Толя, я тебе ничего не должна, чем могу, тебе помогаю. Цени людей, отвечай людям взаимностью и все.
Ви хочете казати, що ви сльози пустили за Сашу, та ви у очі Саші не говорите нічого. Не всі, але більшинство її теж ненавиділи.
Мистер Справедливость и Честность, блин, доброта.
Всі фальшиві, всіх противні рожі, двойна маска у них на лицьові. І всі себе роблять хорошими, але всі є такі двохличні.
Сам себе что-то нарисовал, что все против меня. На самом деле он против всех. Серьезно.
Ему тяжело одному. Реально тяжело. Я не буду его трогать, я не буду его цеплять. Он сам за всех цепляется. Он сам делает так, чтобы его ненавидели.
Що ж, на професійних кухнях також киплять такі пристрасті. Але ви не ворогувати, а готувати сюди прийшли. Невже ви забули про свою найголовнішу мету – стати справжнім мастер-шефом?
Господи, поможи, щоб мене не вигнали. Боже, я не хочу йти додому, я хочу остатись далі і доказати, що хто хоче мене виїсти, їм не вдасться мене звідси виїсти.
Анатолію, вам треба попрощатися. Попрощатися з лінню та образами і налаштуватися на роботу. А за вашою роботою я буду слідкувати особисто. І обіцяю вам, потурань не буде. Я навчу вас, як по-справжньому працювати на кухні. Не переконайте нас, що гідні бути справжнім кухарем. Тож цей фартух для вас не подарунок. Це ваше найгірше покарання.
Добро пожаловать в ад.
Я вам просто не завидую, Анатолий.
Я всім докажу, що я можу. Я хочу стати класним поваром і хочу навчитись вкусно і хорошо готувати, щоб в презентації все в мене вийшло. Так буде 100%.
Сало переслідує вас, Анатолію.
Анатолій.
Ось, будь ласка, скуштуйте.
Я не хочу.
Ешь, Толя.
Давай.
Скажи, что вкусно.
Яке вкусне. Ням-ням. Вчора таракана, сьогодні то сало. Я його люблю їсти, але не так, як тут у нас в компанії по 50 грам люблю сало поїсти. А тут зварилось то сало нещасне і попалось і тут у блюдо. Облом. Коротше, як то жопа в милі була постійно.
Ваш рис недоварений. Через це запіканка не така м'яка і ніжна, як має бути. Хоча курка приготована правильно. І якби не ці величезні шматки сала, я б навіть сказав, ідеально.
Господи, щоб сало пропало.
Ну да, сало, сало.
Я там і спотів, і яйця мокрі були, чесно, я аж чуть і не п***ся страху. Бо Ектор, коли лиш подивиться, я вже в мене нічого не хотів. Я голову вниз і все, точно як, ще чесно вам говорю, хуже якогось університету, та взагалі ужас, як в пеклові.
Оно же вообще, это цуперяча, ничего толком не говорила, оно печенки нажралось и забыла вкус, что надо вообще что-то пробовать.
А медальоны свиные, говоришь?
Да, свиные, Наташа, і такі вони не сухі, а хороші такі.
Готовлю свинину, смотрю, медальонов нет.
Слышишь меня?
А?
Свиных медальонов нет, вырезки.
Смотрю, говядина, медальоны. Я беру эти медальоны.
Вона може телятина, бо нема там, говорю, свинину готовлю.
Наташо, ви зрозуміли, що маєте готувати?
Да, я должна готовить два битка. Он мне сказал.
Три!
Три?
Три свиних битка.
Спілкуйтеся з ним, запитуйте.
Говоріть з Анатолієм, та думаю, що вже вона зо мною буде говорити. Я увлекся, я так медальйон їм, один повністю з'їв, другий до половини з'їв, пів тої отбивної з'їв, яку я отбивну називав.
Я й пообідаю тут, знаєш.
Говоріть з Наташею, Анатолію!
Ектор, ну, вообще, капець. Не, господи, як, ну, там я так, як та істеричка, почав кричати, ще ногою вдарив у стіл, підпригую, ну, перелякався, реально.
Толик, он два свиных и один, какой ты говорил?
Та всі три, Наташа, свині.
Куриный.
Три свині, а одна така, типа, отбивнушка, де я її про...
А?
А одно таке я не розумію, чи куряча отбивна, а теж майже чекай.
Я в шоке.
Три медальйони і одна отбивна, короче.
А каже, може, говядина, потім і курятину. Я там таке вже почав говорити. І вони думають, що я такий дурак, а вони розумні. Ні, вони на того попали. Ми ж закарпатські хлопці ще такі, що ми хитріші, ніж ці київляни та ті кіровоградські позбирались. Ні, я реально не буду здаватися. От коли я вже вдів чорний фартух, у мене аж сил взялося. Чесно, я буду землю гризти, щоб я остався далі на проєкті. Не дочекаєтеся.
Прийдеться зуби робити після цього конкурсу.
Чого?
Бо я зубами хватаю.
Толік, делай то, что тебе надо делать.
Да, и брей в рот.
Что ты...
Та стянімся, так в тесноте да не в обиде.
У Толика все для супа: овощи, сливки, молоко, Креветки, достаточно нормальное, обычное сочетание. Ну, яблоки. Для супа яблоки немножко, это, конечно, необычно, по-десертному выглядит. Я думаю, ну ничего себе, Толик какой-то креатив проявил, он решил, ну, как-то себя проявить.
Що вам дісталось?
У мене перша страва, там Ектор готується, вже зараз буду збивати блендером, доводити до вкуса і буду...
І який це суп?
Там блюдо таке, типа яблучний суп такий, з овочний яблучний суп. Там яблука, сельдерей, короче, і чуть цукіні. Що я ще там подавав?
Звучить так, наче ви просто додали до цього супу всі овочі, що встигли вхопити в коморі.
Ні, ну я суп такий хочу, ні, я такий суп хочу зробити. Ну він буде з, я його пюре, суп-пюре з молоком. Добавлю ще молока, доведу, ну, зоб'ю блендером і доведу...
Все блендер?
Да, в блендері все буду збивати. Коли ми готували, дуже важко було. Я, Оля руку відтягує, Сережа відтягує, а ти так стоїш і наблюдаєш, і як ні риба, ні м'ясо. Я просто не хотів так поступати, щоб тягнути мені треба, давайте, бо мені треба, бо я якось і других розумів, що треба приготувати. Так, дайте я ще блендер спустіться.
Ну дай, дай нормально попроси, та й дам тобі віддати. Чи достати.
Мені треба було схилитись за блендером, мені навіть Сережа не давав той блендер знизу витягнути. Я взагалі в шоці. А коли Маріні треба було вдіватись, ну всі бігли, бо їй треба було. Щось у кладову їм треба було взяти, вони всі бігли.
Супчик.
Звісно, крем-суп може бути смачним, проте це битва чорних фартухів. Тут кожен кухар має довести, що в нього є техніка, він вміє ідеально поєднувати смаки, що він профі, він кращий, гідний продовжувати боротьбу. А ви приносите просто суп.
Супчик. Анатолій.
Особисто мені він подобається, але я не знаю, чи зможе цей суп забезпечити вам перемогу в цій битві. Ви приготували чимало хороших страв на цій кухні. Але сьогодні ви були дуже обережним. Ви приготували безпрограшну страву. Крем-суп – це легко і смачно. І мені сподобався ваш крем-суп. Але настає момент, коли ця битва, ця кухня починає вимагати більшого. І прості рішення вже не працюють. Так сталося з вами. У вас є талант, але немає сміливості його проявити. Тому сьогодні ви йдете з кухні МастерШеф. До побачення. І щасти вам!
До побачення.
Боролись, но этого мало.
Все. Дякую, дуже приємно було спілкуватися з вами. Все, давайте. Все. Пока. До побачення.
Тут він якийсь такий став чистий, цей момент і беззахисний, і такий ранімий. А я розумію, що вже скільки між нами произошло цих сцепок таких словесних просто, що зараз я навіть не знаю, що йому сказати. Як пожаліть, які там напутні слова сказати. І я розумію, що наше шоу стає якимось пустим без цього Тольки теж.
За последнее время Толик показал, что он рос, что он изменился, что он научился делать какие-то вещи, которых раньше не умел. То есть чувствовалось, что человек не просто находится вот в десятке, что он действительно растет и меняется. Будет не хватать того веселого, иногда скандального Толика. Вот не будет не хватать эмоций, которые Толик приносил с собой на кухню.
Судили по справедливості. Посудили, да, ошибка була, ну що я зроблю? Вони м'яко поставилися, що не жорстоко, що не зривали наклейку, там, ну, ім'я, що ну, дуже так м'яко повелися до мого волю та проект. Головне, я попав на проект, ну, я доказав батькам, що я, ну, можу. Ну, хотіли.
Мене мої батьки заставили, ну, бути юристом. Я сказав, що я хочу займатися кулінарією, але вони сказали, то не престижно. Беріть мене далі, я вас прошу, я буду старатися. Що я докажу своїм батькам, що я чогось сам добився і доб'юсь без їхньої допомоги.
Та туди! Я звернувся, сів на сраку.
Ой, Толік, ти що?
Ну, мій прес не давав мені підтягнутися.
Та давай вставай.
Да, дайте руку вашу поцілую. Спасла.
Ну, хочу стати таким, як Ектор, професіоналом.
Толік, давай! Віджарю цех!
Зібен, зібен, ай люлю! Та їдь туди, бо згорить кухня ця. Це моя тарілка, Вася, ні, це моя!
Hable, Анатолій, hable!
Ну я сміливий, але тут я повністю. Поцілуй мене в сраку. Ти взагалі гнида от гниди, яка є тут. Я тебе й з'їм, бо ти знав.